Вітаю вас, любі шестикласники, на уроці української літератури. Кажуть, щира усмішка додає життя. Тож посміхніться, хай вона налаштує нас на добру роботу. Тема нашої зустрічі – Степан Руданський, Запорожці у короля, Торбин брат, висміювання моральних вад, негативних рис характеру, авторська симпатія до простої людини, до її розуму, кмітливості, почуття гумору, уміння посміятися над власною безпорадністю, уміння відстояти свою гідність. Запишіть тему уроку. І весь світ обдивись, і усе розпізнай, і що добре є, ти у себе впивай. Степан Руданський. Сьогодні ми перегорнемо ще одну сторінку творчості Степана Руданського, сповнену народної мудрості, жарту, гумору, дотепу, щирого сміху. Діти, гумор у житті українців здавна в пошані. Він не лише розважає, додає людям оптимізму, віри у свої сили. Усі ми любимо анекдоти, байки, кумедні приказки та прислів'я, гуморески. Ці жанри мають спільне – гумор. Отже, з'ясуймо, що таке гумор. Гумор – це зображення смішного в життєвих явищах та людських характерах. Сатира – це спосіб зображення дійсності, який полягає в різкому осміюванні негативного. Пригадаймо визначення співомовки. Співомовка – короткий гумористичний вірш, часто побудований на якомусь народному анекдоті, дотепі, приказці чи казковому мотиві. До речі, термін співомовка, на думку дослідників, утворений від другої назви богині музи співа. Як ви вже знаєте, цей термін запровадив Степан Руданський.
Письменник, де і в яких обставинах не перебував, завжди захищав рідну українську культуру, оспівував славні сторінки історії, зокрема, запорозьке козацтво, яке і до нашого часу є символом незламної волі та могутності України. Про сміливість, кмітливість, дотепність козаків, їхнє почуття гумору ходили легенди. Чого варті хоча б ті прізвища? Козак Мамай, Іван Сірко, Максим Кривоніс та Іван Підкова. Прізвиська, які вони давали новоприбулим: не пий вода, не їжко, перебий ніс, убий вовк, задуй вітер та багато інших. Народні перекази говорять про те, як запорожці вміли давати відсіч тим, хто ставився до них із пихою, хотів принизити, посміятися з них, хай це був навіть сам король чи його вельможі. Слухаймо співомовку Степана Руданського «Запорожці у короля».
Приїхали запорожці, короля вітають, король просить їх сідати, козаки сідають. Сидять собі. В них жупани все кармазинові і самі такі храбренні, вуса прездорові. Задивились на ті вуса ляхи препогані. Щоб їм, кажуть, дати їсти? Даймо їм сметани. Поставили їм сметани, їсти припрошають, але наші запорожці разом відмовляють. Славна я у вас сметана, тільки почекайте, а перше нам, запорожцям, щільник меду дайте. Дали меду запорожцям. Вони як поїли, так ті вуса прездорові вгору й завертіли. Та й говорять королеві: кажи, ясний пане, нехай тепер запорожцям подають сметани. Читала Олександра Кравченко.
Вам у цій співомовці зустрілися нові слова. Жупани – верхній одяг, оздоблений хутром, був поширений серед заможного козацтва та польської шляхти. Кармазиновий – з дорогого старовинного темно-червоного сукна. Храбренні – хоробрі, ляхи – польські шляхтичі, королівська знать. Щільник меду – чашечки з воску, бджоли та оси роблять його для зберігання меду.
Літературний аналіз твору. Тема співомовки. Зображення зустрічі козаків з польським королем. А зараз запишіть у зошити тему. У разі потреби поставте відео на паузу. Ідея. Звеличення дотепності козаків, їх уміння мирно і з гумором захистити свою гідність. Основна думка. Запорозькі козаки вміли з гідністю відстояти свою честь і не давали нікому себе покепкувати. Таких людей здавна поважають і цінують. Розгляньмо композицію співомовки. Почнемо з експозиції. Приїзд запорожців до короля. Зав'язкою є здивування ляхів зовнішністю козаків, зокрема їх довгими вусами. Кульмінація є найнапруженішим елементом співомовки. А саме, ляхи намагалися посміятися над козаками та їх вусами, пригостивши їх сметаною. Розв'язкою твору є те, що козаки попросили короля спробувати запропоновану їм сметану. Ось з таких елементів складається будова. Діти, цікавим фактом є те, що козаки дуже пишалися своїми вусами, постійно доглядали, піклувалися, щоб вони були якомога довші. Вуса, на думку кожного запорожця, то була ознака гідності, мужності і слави. Бо ж не дарма в народі кажуть, не смикай козака за вуса. Що козак чує, те на вус мотає. Обговорення змісту твору. Перше запитання. Спираючись на знання історії, поміркуймо, у яких справах могли запорожці приїхати до польського короля. Друге. Знайдіть і зачитайте опис зовнішності запорожців, на чому у цьому описі автор зосереджує нашу увагу. Третє. Чому діти ляхи припогані щедро пригощали козаків? Яку думку мали королівські прислужники, подаючи козакам спочатку сметану? Четверте. Що у співомовці смішне, а що серйозне? Поставте відео на паузу, дайте відповіді на питання.
Виконаймо завдання пошуково-дослідницького характеру. На основі співомовки Руданського «Запорожці у короля» схарактеризуйте козаків, наведіть приклади, які підтвердили їхні риси характеру. Перше. Кмітливість і розум. Друге. Гордість, завзяття. Третє. Тактовність. Четверте. Хоробрість. Поставте відео на паузу і запишіть відповідь. Перевірте. Перше. Кмітливість і розум. Козаки придумали, як поїсти сметану і не осоромитися при цьому. Друге. Гордість і завзятість не дали ляхам і королю перехитрити і поставити себе в незручне становище. Третє. Тактовність. Розгадавши підступність ляхів, козаки тактовно похвалили сметану, придумали дотепний вихід зі становища. Четверте. Хоробрість. Козаки не побоялися позмагатися з королівськими наближеними в кмітливості. А зараз час перепочити вашим оченятам. Тож усе, що від вас вимагається, повторіть рухи, які ви бачите на екрані.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті.
Прослухаймо співомовку Степана Руданського «Торбин брат».
Степан Руданський. Торбин брат. Докучило підшивати подертії сита. Пішов циган молотити за торбину жита. Пішов таки недалечко до свого сусіда. От молотить та й молотить зрання до обіда.
Перекинув, може, з копу, хотів би й поїсти, та господар, як на збитки, не дає і сісти. То наймита з ним поставить, а то сам молотить. Потягає бідний циган, аж піт з нього котить. Перекинув копи зо дві, ба вже і смеркає. Чи не годі з нас, панотче? Сірома питає. І господар спочив добре, та й до нього каже: помолотим іще трохи, за ким сонце ляже. Знов молотить бідний циган, аж піт з нього котить. Виглядає поза хату, ба, вже й місяць сходить. І скривився сіромаха, спину нагинає. Чи не годі з нас, паноче? Або що? Питає. Та щось, каже, не то світить край ваших віконців. Як то, каже, не то світить, та ж то братик сонців. Коли братик, так і братик. Нічого чинити. Мусив бідний циганюга всю ніч молотити. На другий день той із хати, а циган у хату. А здоровенький, паноче, чи не можна б плату? Можна, каже, чом не можна, як не дати плати? Ходім, каже, до засіка, будем насипати. Прийшов циган до засіка, торбу підставляє. Пішов гарнець, пішов другий, чи годі? Питає. Насипайте іще, каже. Сипле той і п'ятий, ба вже сипле і дев'ятий. Чи не годі, брате? Ні, не годі. Насипає цілу мірку жита. Коли гляне, аж там торба до мішка пришита. І скривився пан господар, голову схиляє. Чи не годі із вас, куме? Або що, питає? А щось, каже, ваша торба та підшита чорним. Підшитая, насипайте, та ж то братик торбин.
Звернімо увагу на такі слова. Докучило підшивати подертії сита. Це набридло латати лахміття, дуже дірявий одяг. Перекинув, може, з копу. З копу, діти, це змолотив шістдесят снопів. Панотець – ввічлива форма звертання до старших поважних чоловіків. Сірома – розмовне слово, незаможна людина, бідняк. Засік – діалектне слово, відгороджене місце в коморі для зберігання врожаю. Заким також діалектне слово означає зараз поки. Гарнець – застаріле слово, посудина у вигляді глека чи великого горняти на три літри. Виконаймо завдання. Перше. Сформулюйте одним реченням тему співомовки «Торбин брат», запишіть у зошит.
Тема. Зображення бідного цигана-молотаря та його праця на господаря. Друге. Який підтекст закладено в назві твору? У жодному разі не намагайтесь обхитрити когось, бо завжди знайдеться хтось мудріший. Третє. Які людські вади засуджує автор? Руданський завжди був на стороні бідних людей, тому і засуджує скупість, хитрість, обман. Складіть сенкан образу цигана. Хочу нагадати, діти, що сенкан – це вірш, який складається з п'яти рядків. Перший рядок – це тема, тобто іменник, другий – опис теми, два прикметники, третій – називає дію, пов'язану з темою, складається з трьох дієслів. Четвертий рядок – це фраза, переважно з чотирьох слів, висловлює ставлення до теми або ж почуття. І останній рядок – це одне слово, синонім до іменника в першому рядку, ніби висновок вашого вірша. Сенкан. Циган, щирий хитрий, трудиться, молотить, працює. Усяка праця має бути винагороджена. Людина. Діти, співомовки Степана Руданського, попри свою зовнішню простоту, веселість, дошкульно б'ють по вадах суспільства, оздоровлюють народ, бо висміюють такі негативні риси, як підлість, підступність, хитрість, що є у вдачі людей. Поет і сьогодні вчить нас бути справжніми українцями, ненавидіти будь-яке ярмо, прагнути волі та мати почуття національної гідності. І для закріплення роботи над творами пропоную літературну гру. Відскануйте ку ар-код і виконайте завдання. Домашнє завдання. Перше. Підготуйте повідомлення про життя та творчість Павла Глазового. Друге. Прочитайте гуморески «Еволюція. Найважча роль». Дякую за роботу. На уроці використано відеоматеріали з таких YouTube каналів.